Всім привіт! Ми в дендропарці. Короче, я вже задовбався розказувати про всі нюанси. Хочу зараз понять, зараз поставив батарею в камеру. Чи це проблема з батареєю? Ой, чи це проблема з камерою, чи це проблема з повербанком. Опять, другий ролик, опять. На сьомій хвилині відео прервалося, я вам розказував всю дорогу, воно не зняло. Тобто вирубилась камера, опять я не дивився, думав, все ж буде нормально. І виходить, заїхали ми до підписників. І після того я вже побачив, як заїхали в дендропарк, що камера не працює. І оце ми зараз починаємо. Куди я доїхав, де я в'їхав, <laughs> доїхав і в'їхав. У мене там все настроєно, ну, не було ніяких проблем. Може, формат HDR, я раніше в ньому знімав, теж проблем не було. З повербанком проблем не було, він заряджений, показує всі поділки, щоб там, допустим, повербанк виключився. Мені кажеться, камера вже щось почала виділуватися, це легко сказано. Тому що там бува 30 секунд знімав, потім раз вирубилась, треба по-новому знімати, щоб вже сьогодні це було, кстати. Так, у нас ставки по плану. Я це не пам'ятаю, який це ми біля третього вийдемо. Ну, всі ставки я вам покажу. Так, хто тут такий? Якісь динозаври лазять. Лебеді чорні, до яких ми приїхали. Кашу якусь купив, я вже навіть забувся, яку кашу купив. Ой, щось ми якийсь ставок проминули. Ну нічого. Всіх ми. Це щось взагалі якась калюжа. Можливо, це четвертий. Ми зараз по тій стороні поїдемо і все буде ок. Десь я вже з цією камерою заблудився. Просто трошки з'їхав з маршруту. І що мені оце постійно дивитися на той індикатор, працює чи ні? GoPro, ти що? Ні, я думаю, вона почала виділуватися, може, якісь оновлення прийшли, вона не хоче, щоб її дурили. Тобто я постійно підключаю повербанк, щоб надовше хватило запису. Так, наверное, ось сюди, да. Щоб надовше хватило запису. Включаю повербанк. І ми можемо час, два знімати.
А на батареї стільки не познімаєш. Це треба на одній батареї, потім вона здохла, другу батарею вставляти, або камера перегрілась, треба там відпочинок. А так я щось я реально заблукав, да, получается. Наверное, наверх піднятися надо. Боже, я надеюсь, вони оглохли. Це не... Вау! Ха! Це хорошо, що я на електриці. Так, я заїхав в частні сектори, да? Як би нам отсюда вибратися? І попасти до ставків. Коротше, тут можна потерятися, це точно. Та що за байда? Де отсюда виїхати до ставків? Там я должен був виїхати біля третього ставка, і все буде норм. Що шумить? Мені кажеться, переїхав трошки в дендропарк і заїхав в частний сектор. Уже тут якась бомжатня. Тобто те, що нормально я знімав, воно не записало, те, що цей безпреділ тепер в кадрі. Ну ладно, зараз виїжджаємо на гору. Трошки прийдеться тоді. Ой. Ну де же ми повинні виїхати? Я хотів вам показати 4 этих. Що це за будка? Тут, де є, що 2, що 60. Ботанічний сад. Ботанічний сад. Ну, ботанічний сад не сьогодні. А давайте по тропі. Я просто так придержуюсь, щоб виїхати десь там, де нам треба. Тепер поглядуєш на камеру постійно, щоб этот індикатор працював.
От это ми заїхали. Якісь треба окуляри зняти, вони тут не потрібні. Дрімучий ліс. Ну, стежина є, значить, все норм. Кудись вона нас та й виведе. Ні, природа, звісно, бомба. Головне, щоб на голову нічого не впало від вітра. Це хто любить природу, а це для вас. Бачите, як ми їздимо. Я думаю, батареї хоч хватить лебедів зняти. Бо я ж говорю, я не планував. Я думав, акумулятор підсоєдиню. Ой, повербанк, він в мене заряджений, і все буде ок. Мені щоб головне, я в шоці, а ну. Щоб мені не прийшлось назад їхати. Давайте ж виїдемо біля якогось ставка. О, нарешті якийсь ставок є. Оце я повинен, кажись, був. Я був на той стороні, а чого я так промазав? Чи ні? Що тут все так запущено? Все так заросло і не поймеш ти де. Який це ставок, алю? Так, якщо я туди поїду. Вон беседочка там далі. Це, наверное, получается четвертий або п'ятий. Мені ж треба держатися правої сторони. Вон, допустим, щоб попасти на ту беседку. Так, друзі, я думаю, виїзд, чи виход, чи виїзд буде. От такі велопрогулянки треба сюди їхати, щоб кінь був заряджений, накормлений електрикою. Вау! Що, а дальше? Ой, мама, не горюй.
Може ви. Давайте я <laughs> трошки виключусь, щоб ці дебрі проїхати, і тоді з вами зустрінемося. Так, всім привіт. Нове включення. Виїхав опять в дебрях. Ну це є жесть. Я там десь промазав конкретно з поворотом. Заїхав кудись, ну зараз ми їдемо вроді. Норм по карті. Вон та дорога, де ми туди заїжджали. Я взагалі десь закрутив, завертів і то ще до сих пір не впевнений, що ми туди їдемо. Думаю, туди. Тим паче половину відео не записала. І за те, що я думаю, все-таки повербанк. Він, походу, хоч і заряджений, відключається. Типа якби в спячку. І з ним заразом і камера в спячку впада походу. Ну я не знаю. Хай я розберуся, просто це ненормально. Тоді половину відео не зняв і зараз. А зараз куди оце я приперся? А, ну опять ми тут. Кстати, оце відео не попало в прошле. Як я спускався отут. Дуже крута гора. Не хватило заряду. Я тільки що цим повербанком робив, підзаряджав камеру на всякий випадок. Думаю, хоч камеру тут. Ми доїдемо до тих лебедів. Я ще купив ту кашу. Ви бачите, яка тут гірка. Ми в прошлый раз в неї заїжджали. Ось зараз я покажу, де ми потеряли. Так, я їхав сюди. Ось, їхав сюди, сюди. Потім побачив, що в мене вирубило камеру. І я десь з'їхав на узбіччя. Ще жіночка йшла, собака, каже. А, ось направо я ось сюди, от тільки що. Там справа був такий невеличкий поворотик, я туди з'їхав на узбіччя. Ну так правильно, я потім. Оу, цапля. Потім я приїхав сюди. Відсіля ми розпочали нашу подорож. Да чи ні? Чи я вернувся туди? Щось я.
Та щоб я опять не поїхав. Так, я поїхав в прошлый раз по тій дорозі. Не хочу по ній їхати. Ну, зараз вигребемося сюди. Що, і знову 25, опять я не туди. Ну, опять я. Дендроп. Фу, та що за это? Ага, я поїхав сюди. Я що, трошки. Так, Google показує нам. Так, окей. Невже я повороти попутав? Все, йоханий бабай, а що я думав? Тут уже ураган почався, поки я приїхав познімати, да? Це в нас такий ставок. Де чорні лебеді? Це жесть. Ну, я ж думав, такий знаток. Це в нас четвертий десь, кажись, этот ставок. Якось він болотом воняє. Да, це походу четвертий. Зараз ми до третій. Та ні, ще може сонечко вийти і все. Ставок номер 3. Ну, їх переселили на ставок номер 3. Де вони? Ой, бля, новостя. Де ви? Вон качки бачу туся. Де вони заховалися зараза? Блін, то не вони. Зараз, друзі, покружляємо біля ставка номер 3, бо в новинах сказали, вони біля третього.
Оце вас сьогодні покатаю. Дивіться, як сосною пахне. Ставок номер 3. Може, давайте спустимося вниз, глянемо. Дрова хтось напиляв. Ставок номер 2. Ні, ставок номер 2 взагалі заглушений наглухо. Тут нікого нема. Даже не буду. Так, летимо на перший. Бігом. Якщо на першому їх нема, наша ціль — чорні лебеді. Може, їх знову на перший відправили. Бачу той маршрут, що я первоначально хотів, був легший. Ах, ви зараз. Білі тусять. Білі тусять. Як ні в чому не бувало. А. Ну що ж білі? Білих я прошлый раз кормив. Де ж наші чорні? Ну, вони то красавці, базара немає. Все, зараз валим на третій ставок. Де ж вони ділися? Так, не все потеряно. Боже, яка бредятня. Де вони заховали тих лебедів? Ну, багато хто не бачив в новинах, хоче подивитися вживу. Новини то таке. Так, зараз другий пролітаємо. Зразу вилітаємо на третій. У мене там трошки підозра була, що хтось похожий на чорного лебедя сидів. Так, це в нас другий тут в кушерях. Я хоч нічого не потеряв, зараз треба всі кармани передивитися. Так, телефон то є. Камера знімає. Коротше, повербанк щось підставу робить. Бачу, прийдеться купити ще одну батарею, щоб міняти. Тут в мене була підозра. Ну де ви заховалися? Алло, вилазь. Вони ж чорні, ви поняли.
Оце на третьому ставку сказали, на третій переселили, може, набрехали. Ви бачите, я взагалі нічого не бачу. Давайте я трошки їх пошукаю, щоб вас це не напрягало. Друзі, не знайшов я этих чорних лебедів, осталися білі. <laughs> Я не знаю, де вони. Я був на третьому ставкові вже 10 разів, півчаса ждав. Коротше, ми їх не знайшли. Зараз будемо кормити білих. Ну а що робити? Купив таку я пшеничну кашу, не знаю. Покаті чи не покаті. Прошлый раз була перловка. Зараз вас установлю. Вони, коротше, защемили тих чорних. Я не знаю, де вони їх діли. Ох, ти красавець. Так хотілося білих побачити. А ну. Так, не шипи, алло. Зараз ми трохи їм насипемо і потім качкам. Бо вони качкам не дають жерти. Зараз заману. Від качки, бо ті всі ганяють.
Та вони всі ганяють.
Да? А ми чорних сюди.
А їх, мабуть, забрали.
Ні, не знайшли, їх нема. Де їх діли, не знайшли.
Я думаю, що їх забрали, раз ці виганяли їх.
Та я думаю, тому що не можуть вони потеряти. В новостях все розрекламували, і в итоге нема ніде нікого. Та вони походу не голодні, вони вже б накинули.
Знімаю.
Бачиш, так що
Я тебе почула.
нам таке надо.
Хорошо.
А вже травень, так?
Да, Альон.
Заберу.
Вже травень.
Прошлый раз а там я їм перловку висипав, то вони ще підпливали і хавали. Це щось вони взагалі.
Наїжені. А ну качури. Качури пливуть потихеньку. Так, качури підкрадаються. Ну давайте пливіть, алло. Щось і погода стала нельотна, вам не кажеться? Щось, коротше, ніхто не голодний.
Ми подумали, що
Давайте я вам трошки так екскурсію проведу. Я думаю, тут не буде этих товарищей, которые нам совсем не товарищи. Качки чи теж не голодні, ці вообще ось балдіють, дивіться. А як вони сюди залізли? Чи залетіли? Все, погодка іспортилася. Ну, не знаю, може, я трошки тут побуду. Камера остине, підзаряжу і вже знімем виїзд. Все-таки я хочу через Зіньківську, через Зигіна поїхати додому. Дивіться, дрихнуть. Той хоч глаз відкритий, а та взагалі забалділа. У них їхня домівка. О, зараз я піду на те лавочки побалдію. Кстати, все. Я надеюсь, девахи не замутять мій велосипед і это. О, так. Це я насчет того, що їм он понасипали цілі кучі, вони не жруть. Кормушка, ніфіга собі печенье. Посмотріть на цей прикол. Вони тупо наїжені. О, таке як я, січку, да, чи що воно? Все засипано. Так, зараз оцих підзнімемо. Короче, на батареї камера работає. Індокачка. На батареї камера працює без проблем. А з этим не хоче сотрудничать в останній час з повербанком. Короче, прийдеться, наверное, GoPro-шну батарею. Чи оригінальну, чи там копії вроді непогані. Я думаю, достатньо копії буде купити. Качур, іди сюди. Качка, що таке? А що ти тобі не так? Чи що? Ух, мощна яка.
Ну да, оцей ставок помілів, а так, в принципі. О, дивіться, яка лавочка. Приїжджаєте, насипаєте качкам, вони їдять, ну якщо не голодні. І все, і балдієте отак. Вже ноги поцарапав. Ноги білі, треба, щоб загоріли. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Буду дуже вдячний. Це для любителів природи. Так, буду вдячний. Дивіться мої відоси. Коротше. Все, пока-пока, он кінь мене жде.